Який сьогодні день? двадцять восьмого червня відзначаються такі події. День Конституції України. Міжнародний день рожевого вина. Національний день молочного шоколаду. Міжнародний день пірсингу. Міжнародний день соціального бізнесу. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році підписано Версальський мирний договір, який завершив Першу світову війну. Німеччина втратила близько чотирнадцяти відсотків території, зокрема всі заморські колонії. Німецька армія була сильно скорочена, озброєння, включаючи флот, у Німеччини конфісковували. Утворення Ліги націй. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році у місті Лонг-Біч, Каліфорнія, відбувся перший конкурс «Міс Всесвіт». У красі змагалися тридцять дівчат. Перемогла вісімнадцятирічна Армі Куусела з Фінляндії. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році народився Ілон Маск, інженер, підприємець, винахідник, інвестор, мільярдер. Засновник компаній SpaceX, PayPal, Neuralink і Boring Company. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році народився Артем Пивоваров, український співак, автор пісень, продюсер. Виконує авторську музику в стилі попу нової хвилі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році уранці Верховна Рада України ухвалила нову Конституцію. Засідання тривало двадцять три години, весь день двадцять сьомого червня і всю ніч. Доповідачем на трибуні був Михайло Сирота. На ранкове святкування із шампанським прийшов президент Леонід Кучма, який наполягав на власному проекті основного закону. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році відбувся бій між володарем титулу чемпіона світу серед боксерів-професіоналів, важковаговиком Евандером Холіфілдом та екс-чемпіоном Майком Тайсоном. Тайсон був дискваліфікований за те, що двічі відкушував вухо Холіфілда. У дві тисячі першому році сербського лідера Слободана Мілошевича віддали Гаазькому трибуналу за обвинуваченням у воєнних злочинах. сто сімдесятий день року. До кінця року залишається сто вісімдесят шість днів. Іменинники сьогодні – Касіян, Августин, Єфрем, Охрім, Модест, Лазар, Семен, Григорій, Сергій, Федір. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!